Всім привіт! Мене звати Люда і я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати дуже таку крупну квіткову і дуже таку орхідею загадкову, яка квітне постійно різними вона квітоносами. То вона квітне шоколадкою, то вона квітне отак, як ви бачите зараз. Я думаю, що ви вже здогадалися, що це за орхідейка. Це є Артново. Вона вже відквітає, ця орхідея, але вона випустила ще один квітоносик. Ця орхідейка знаходиться у мене уже рік. Ну, е, хочу сказати, що я дуже задоволена цією орхідейкою. Дуже вона мені подобається, але одне но, у цієї орхідейки вона має трошки тонкі квітоноси. Вже цей квітоносик, який іде, другий трошки грубший. Ну, що хочу сказати за цей сорт. Мені попалася досить хороша орхідея з досить гарною отакою кореневою системою. Коренева система у неї чудесна просто. Але було одне но. Ця орхідейка почала мені була відсушувати листочок, так як почалося було зігнивання. І на цім місці, де почала орхідейка ростити зараз квітоносик, на цім місці у неї було зігнивання. Я так розумію, що орхідейка дуже е, така слабка. Коли вона випускає свої квітоноси, вона починає, так як е, не в силі вона пробити листочок, і вона тоді може гноїти свою сторону, з котрої сторони йде квітоносик, і вона жовтить листочок. Треба дуже обережно дивитися, коли вона випускає квітоноси і коли вона хоче квітнути. От я зняла з цієї сторони, зняла я тут листочок і промастила її топсином М. Мені дуже подобається топсин М, тому що він завжди гарно присушує і лікує. Це є перший препарат, який допомагає при гнилях. Ну, препарат чудесний просто. Я собі вже цим препаратом користуюся, і для мене він це перша швидка допомога, який допомагає моїм орхідеям. Також, коли зігнивають корінчики, також я користуюся і топсином М, і магнікуром. Ці препарати чудесно себе показують і вони допомагають рослинам. Також, як уже в крайніх, дуже в крайніх випадках, користуюся Максимом, але я дуже рідко користуюся вже Максимом, тому що я знайшла для себе отаких два хороших препарати, як Магнікур і також Топсін М. Це таких два препарати, яких мені саме найкраще подобаються. Треба вже цю орхідейку пересаджувати, але поки що, поки що не, не доходять руки до неї. Також тут і горшочок уже тріснув, так що коріння уже розпирають його, і здало бися вже цю орхідейку і пересаджувати, ну поки що не доходять руки мої. Вона почала дуже гарно ріст корінчиків. Вона ростить корінці з цього місця, де був знятий листочок. І от така милота. Сьогодні я її трошки полию. Вона мені швидко просихала, і я цю орхідейку поставила у таке подвійне кашпо. І вона мені отак знаходиться. Отак. На низ я дала керамзит і завжди доливаю, просто доливаю до самого низу чуть-чуть так на сантиметр півтори наливаю води. Орхідея собі знизу сама тягне доверху. І все, я довго з орхідеєю не заморочуюся. Прийшла, полила і пішла. Сьогодні я теж буду її проливати, бо вона потребує поливу, хоча вона вже відцвітає, але у мене є ще один квітоносик і йому також треба водичку. Я от принесла з собою. Я принесла з собою все сюди. От буду показувати, відставлю цю орхідейку в сторону і беру літр води. Беру препарат, уже я набрала аміностім, беру два з половиною мілілітри. Цю орхідею треба обов'язково укріпляти. Я набираю грушку води і по краю Проливаю. Коли я її проливаю, вона знаходиться у мене на полиці. Якщо я можу її пролити з усіх сторін, я її проливаю. Коли я її не можу пролити з усіх сторін, я проливаю в одне місце, просто щоб мені водичка була на низу. Від одного сантиметра до півтори, щоб була вода на низу. Ці два листки вона вже наростила у мене, але вона постійно квітне, постійно. Я зараз покажу, скільки я налила водички. От видно, скільки є налито води. Якраз десь буде до півтора сантиметри. Зараз корінчиками орхідейка буде тягнути оцю вологу всю догори. От я витягну горшечок і покажу, як коріння швидко починає тягнути водичку догори. І я так залишаю, і я не бігаю кожний тиждень, не поливаю її. Я так залишила, аж можу прийти до місяця часу, можу прийти, подивитися, як ця орхідея себе почуває. Дивлюся на цей квітоносик, що думаю, може би я його і відрізала уже. Носик він відцвітає уже, що вже квіточки такі, як тряпочки, стають. Тут ще залишилося таких три, що ще тримається. Я поставлю квітоносик, цей, що зріжу у воду. І я отак обріжу цей квітоносик, щоб краще нарощувався другий квітонос. Отак. Також поставлю зараз палочку. Буду паличку отак закладати ближче до середини. Там так нема корінчиків, щоб не травмувати. Квітонос закріплю, цей закріплю таким, таким крабиком, а цей закріплю на отаку, може, таку защіпочку. Може, цей квітоносик мені пробудить сплячу брунечку, і тоді буде на два квітоноси, буде гарне пишне цвітіння. Так як любить орхідейка ця мутити, любить один квітонос давати мені такий гарний, ніжний такий колір. Квіточка є тут майже дванадцять сантиметрів.
Шикарний просто такий сорт. Дуже красивий, а ще любить дати мутацію трошечки, любить дати і такий, і любить дати ще також шоколадкою. Ну, і все. Оця краса вже готова. Я її вже впорядкувала, і вона може бути вже на поличці. На цьому буду своє відео закінчувати. Всім вам хочу побажати мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту, злагоди у ваших родинах, в сім'ях, в вашій душі. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!